Другу операцію канадські та волинські хірурги провели Валентину Ковальову. Чоловік каже, отримав поранення в обличчя під час бойових дій.
Там все було, і гради, і мінометка, і Б Т Р їздив. У мене щока була вирвата, стояв в руках трохи українців.
Під час першої операції, яку провели у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, Валентину сформували каркас носа з кісткових трансплантатів, каже щелепно-лицьовий хірург Владислав Малімон. Нині наступний етап.
В цій операції ми працювали над створенням більш форми носа, створили йому тут перегородку ще одну і вже зробили більш виразнішу губу. Наступної операції е, вже буде те, що ми це відріжемо, бо вже воно живиться, вже структура його сформована, воно вже буде більш-менш естетично виглядати.
Набагато ліпше і дихати можу, і запахи чувствую. Набагато лучше. Раніше в масці ходив, бо не було носа, то і люди дивились, да, якось.
Серед канадських спеціалістів – пластичні, щелепно-лицьові та нейрохірурги, анестезіологи та медсестри. Це кілька медичних груп, у кожного своя хірургічна місія, каже пластичний хірург Олег Антонишин. Зі слів лікаря, усі імпланти виготовлені в Канаді для конкретних пацієнтів.
Інформацію про пацієнтів нам пересилають е, до Канади. Ми перевіряємо всі пересвітлення, всі К Т, історії пацієнтів ще як на місці в Канаді. Так що імпланти і плани ми робимо перед від'їздом в Україну. І то і всякі імпланти. Деякі імпланти є такі, що до краніопластики, до реконструкції черепа, дефектів черепа. А деякі імпланти є імпланти, які нам е, дуже допомагають перевести реконструкцію, де є великий брак кости, чи то в нижній щелепі, чи в вищій щелепі, чи орбіти.
Загалом упродовж трьох місій волинські та канадські лікарі виконали орієнтовно п'ятдесят спільних операцій, а це відновлення нервів кистей, пластику дефектів рук та черепа. Кільком пацієнтам змоделювали новий ніс та усунули дефекти обличчя, розповів Іван Бобрик, завідувач відділення нейрохірургії Волинської обласної клінічної лікарні.
Виконувалися автотрансплантаційні хірургічні втручання та імплантації замінників дефектів з використанням полімерних матеріалів, з використанням титанових імплантів. Всі ці імпланти були виготовлені за, за кошт меценатів в Канаді.
Після завершення попередньої місії розпочинається підготовка до наступної, розповідають канадські хірурги. Пацієнтів, які потребують операції у кілька етапів, медики супроводжують до повного одужання, сказав керівник місії Олег Антонишин. Андрій Гнатюк, Тетяна Біскуп, Суспільне новини, Луцьк.